Довго тривав ремонт у вашому перинатальному центрі. Фасад, без сумніву, змінився, він гарний. А за фасадом щось змінилось? Бо знаєте, як часто буває, фасад гарний, а всередині нічого не помінялося. У вас як?
Якщо зауважити, то фасад мінявся вже після того, як ми змінили були всередині. Так?
Навпаки.
Навпаки, ми зробили так. Просто його не видно було, скажімо, всередині, що робиться. Наші пацієнти, скажімо, ті, хто цікавиться перинатальним центром, роботою, на нашій сторінці перинатального центру можна було побачити за нашим розвитком, поспостерігати. У нас є вся хронологія, так, починаючи там з двадцять першого року, ну, це приблизно початок моєї роботи керівництва в перинатальному центрі. Враховуючи те, що я, скажімо, з досвідом акушер-гінеколог з двохтисячного року, так я розумію пріоритети роботи перинатальної служби, акушерства, гінекології в цілому, так, на що треба поставити акценти для того, щоб, перше, створити безпечну допомогу, якісну медичну допомогу. Наступне це вже і умови, так, і фасад, і, і все інше. Тому ми почали змінювати перинатальний центр зсередини.